Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогоднішня партія має дуже гарний фінал, тому рекомендую дивитися її до кінця. Білими грав Макс Ейве, нідерландський гросмейстер, п'ятий чемпіон світу, а потім він був президентом ФІДЕ. Чорними грав Пауль Керес, видатний естонець. Приблизно 2 тижні тому я вже робив відео про партію Кереса. Дивимося сьогоднішню партію. D4, кінь F6, C4, E6, кінь F3, B6, G3, слон B7. Це в нас новоіндійський захист. Слон G2, слон E7, рокіровка, рокіровка, кінь C3, кінь E4. Всі ходи поки стандартні, головні. Ферзь C2. Більш популярний хід слон D2. Ферзь C2, напали на коня. Чорні міняються. Кінь C3, ферзь C3, D6. Ось чорні зробили малий центр. Основна проблема в чорних в цьому варіанті — це от як розвивати коня. На C6 дуже не хочеться, бо ми перекриємо діагональ слону. Тому кінь виходить на D7. Тому і зіграно D6. Ферзь C2. Білі можуть і E4 ходити. F5. Чорні грають на те, щоб в них був слон сильний, і слон посилюється пішаками. Чорні контролюють центральні поля. Це у нас новоіндійський захист, класичний варіант. Кінь Е1. Ось білі вже хочуть міняти слонів. І за чорних можна й мінятися. Слон G2, кінь G2, а потім Е5. Ставимо пішака в центр. Ну, важливо ставити пішаки в центр. В партії було ферзь c8, захистили слона, Е4, кінь d7. Комп'ютер каже, що кінь d7 неточність. І рекомендує Е5 грати по центру. Який можливий варіант? ДЕ, ДЕ, ЕФ, слон G2, король G2, ферзь F5, ферзь F5, тура F5. І це рівна позиція. Звичайно, в чорних є ізольований пішак на Е5. Це може бути проблемою. Але чорні фігури трошки кращі. Подивіться на білі фігури. Всі на першій лінії досі, досі стоять. Так, в партії було кінь d7. І білі помилилися, зіграли d5. За білих правильно було бити ЕФ. D5. Хід чорних зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як їм ходити.
Найкращий хід FE – це вигідні розміни, і чорні активізують свої фігури. Наприклад, білим погано бити ДЕ, нападати на коня, буде кінь F6, і чорні захистили пішака на Е4. Він дуже заважає білим. А чорні загрожують зіграти ферзь Е6, побити білого пішака і ще більше захистити пішака на Е4. Тому на FE білі б'ють ферзь Е4, кінь С5, напали на ферзя, захистили поле Е6, ферзь Е2. Білі загрожують зіграти Б4, виганяти коня з С5, от стандартна ідея за білих, а кінь змушений поле Е6 контролювати. Слон F6. Дуже добре. Білі зараз Б4 не можуть ходити, тура буде під боєм. Ще дуже часто, щоб от кінь на С5 стояв стабільно, в багатьох варіантах є хід А5. От близько до центру, і білі не можуть вигнати. Ну, правда, в білих там є такий план поступово насувати пішаків і все одно виганяти коня. Таке от дуже часто трапляється. В партії було слон H3. Напали на пішака, за пішаком ферзь, зв'язали. Зараз йде боротьба за поле Е6. Тура Е8, захищаємо поле Е6. Слон Е3. Напали на коня, який захищає поле Е6. Ферзь d8, розв'язалися. Слон c5, ЕД. І білі помилилися, зіграли слон Е6. Тобто після ходу ЕД в білих ферзь під боєм і слон під боєм. За білих правильно було зіграти слон Е3. Д4, звичайно, чорні відігрують фігуру. Слон зв'язаний. Слон G2, слон G2, кінь G2, ДЕ, кінь Е3. Ось сталися розміни. Слон D4, ферзь D3, слон Е3. Чорні віддають слона за коня, щоб в білих був ізольований пішак. Позиція рівна, але в білих все-таки є слабкість, пішак на Е3, чорні можуть спробувати це використати. В партії був хід слон Е6, дали шах, король H8, але в результаті слон зв'язаний і білі ризикують просто програти фігуру. Ось зараз от бити пішака ЦД це зовсім погано, слон d5, напали на зв'язаного слона. В білих слон на c5 під боєм, а куди ним ходити? Наприклад, слон Е3, тура Е6.
В партії був хід тура d1. Білі борються за поле d5. ДЦ. Кінь G2. Ну, от якщо бити ЦД, щоб захищати слона, чорні просто б'ють слон d5, тура d5. За чорних помилка — це побити туру. Побили. Тура Е2. Ось чорні відіграли ферзя, але їх підводить те, що тура на А8 висить. Слон А8. Але в цій позиції от правильний хід ферзь Е7, напали на зв'язаного слона і, ну, і все, виграли його. Тура ж зараз не захистить і більш ніхто не захистить. Так, білі це бачили, не били ЦД, зіграли кінь G2, D4. Хороший хід. Чорних є захищений прохідний пішак. Тепер тура в нього впирається, не бореться за поле d5. Ще кращий був хід в чорних слон d4. Такі самі ідеї, заблокували туру. Ну, плюс слон тут ще й короля атакує. D4, F4. Хід чорних. Подумайте, що робити далі. Останній хід білих F4, от він неоднозначний. Тобто, звичайно, є ідея зіграти F5 і захистити слона. От всі проблеми білих через ось цього зв'язаного слона. Але F4 він відкриває короля. От подивіться, велика діагональ вже відкрита до короля. І можна відкрити ще одну діагональ. В чорних є унікальна фігура, я це дуже часто повторюю, от про унікальну фігуру. Чорнопольний слон. В білих нема чорнопольного слона, тому потенційно всі чорні поля на дошці належать чорним завдяки отакому слону. І чорні цього слона вже активізовують. Зіграли d3, і потім буде слон d4 з атакою на короля. Два слони дуже сильні. Чорних багато є хороших ходів, наприклад, можна було просто і ферзь d6 зіграти. Але ось жертва пішака, щоб активізувати слона. Мені цей хід дуже сподобався. Звичайно, ферзем бити погано. Ферзь d3, ферзь d3, тура d3, тура e6. Хто слона захищав? Білі побили тура d3. Хід чорних, подумайте, що вони зробили.
Ну, чорні могли зіграти спокійно і сильно слон d4. Все добре. Але чорні зіграли дуже гарно. Одна з причин, чому ми дивимося цю партію, далі чорні грають не тільки сильно, а й дуже гарно. Ферзь d3, жертва ферзя. Ферзь d3, слон d4, ще ось проміжковий шах. Якщо ось білі зіграли в партії тура f2, ось вже в них тура зв'язана. Якщо король h1, тура e6. Далі загроза тура А Е8, тура Е2. Там от страшна атака. Білі програють. Тому в партії було тура F2. Чому чорні пожертвували ферзя? Ось, тура Е6. Чому чорні пожертвували ферзя? Що в нас по матеріалу? У нас ферзь проти слона і тури. Але чорні фігури дуже активні, дуже-дуже потужні слони. Ще й тура зараз до атаки приєднається. Білих великі проблеми, ну, в білих програшна позиція. Король F1. Слона бити можна, це нормальний хід. Кажу слона туру, відіграти якість, це нормальний хід. Тура А Е8. І навіть далі можна подумати, тура Е2 походити. Король F1, тура А Е8, так було, F5. Тобто білі шукають якусь контргру. Білі мають перевагу на королівському фланзі. 3 пішаки на 2. Білі хочуть ослабити чорного короля. Оце єдиний шанс білих. От білий ферзь, от якщо він буде атакувати чорного короля, тоді в білих є от якась надія. Тура Е5, F6, GF, тура D2. Хід чорних, подумайте, що робити далі. Найкращий хід дуже сильний. Слон c8. Створена загроза слон h3. Зв'язати коня. Чорні фігури ось оточили короля. І потім тура Е1 мат. Кінь F4. Ось кінь втік. Дуже добре стоїть, потрібно сказати. Обмежує чорні фігури.
Тура Е3. Але кінь, от бачите, він поле Е3 перестав захищати. Ферзь Б1. Погіршили білого ферзя. Тут ферзь сама сильна фігура, але на Б1 він не дуже добре стоїть. Ну, він добре, в нього є певні поля, контроль полів, точніше, по діагоналі B1 H7, але поки це не дуже важливо. Тура F3, король G2. Хід чорних, що вони зробили далі? Тура F4, жертва якості. Два знаки оклику. Ну, якщо от так от по правді, то вже тура F3 можна ставити два знаки оклику, бо далі буде жертва якості. Тут інших причин немає, щоб грати тура F3, крім того, щоб от побити коня. GF. Чому чорні так зіграли? Подумайте, що робити далі. Ну, тут чорні виграють, причому дуже швидко. Тура G8 шах, король F3, слон G4. І білі тут здалися. Чому? Ну, ось якщо король G2, слон F5, король відійшов, побили ферзя. Якщо король в центр, тоді мат. Тура Е8, король D5, слон F3. Єдиний хід закритись ферзем, слон Е4. Ось така партія Кереса. Дуже вона мені сподобалась. Думаю, і вам сподобалась. Де тут ключовий момент? Мабуть, жертва ферзя перший такий гарний хід. І далі розпочалася атака на короля. Дуже потужні слони. От дійсно, пара слонів, сила двох слонів. Ну, ця партія дійсно це демонструє. Ну і ще одна гарна жертва ось тут. Жертва якості. Ну, це значно вже простіше. Тут виграш в декілька ходів. І тут білі здалися. Ну, мабуть, краще до мату ще раз розставити позицію. Ось. Знову ж таки, два слони в центрі і дають мат. Гарно. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.